Добрий день, шановні учні і учениці 11 класу. З вами Антон Іщук, це урок української мови. Тема нашого заняття – активні й пасивні дієприкметники. Розпочинаємо. Дієприкметники поділяють на два види – пасивні й активні. Пасивні дієприкметники вказують на ознаку за дією, яку виконують над предметом. Утворюють пасивні дієприкметники від дієслів за допомогою суфіксів н, ен, єн, т. Наприклад, написаний, прочитаний, загоєний. Активні дієприкметники вказують на ознаку за дією, яку виконує сам предмет. Активні дієприкметники в минулому часі утворюємо за допомогою суфікса «л», наприклад, змокрілий. Зверніть увагу, що активних дієприкметників на уч, юч, ач, яч дуже мало. Це деякі терміни, наприклад, діюча речовина або слова з художніх текстів, наприклад, темніючі очі, червоніючі квіти. Справа в тім, що такі словоформи не є характерними для української мови, тому раджу уникати таких дієприкметників. А зараз навчимося редагувати помилкові форми дієприкметників із суфіксами уч, юч, ач, яч. Заміняємо їх так. Іменником. Наприклад, танцюючий – танцівник. Іменником плюс прикладкою. Наприклад, викладаючий філолог – філолог-викладач. Прикметником синонімом, наприклад, діючий – чинний. Прийменниково-іменниковою сполукою. Наприклад, сплячі години – години для сну. Пасивним дієприкметником. Наприклад, думаючий – задуманий. Напів плюс пасивним дієприкметником. Наприклад, закінчуючийся – напівзакінчений. Описовою конструкцією. Наприклад, розмовляючий актор – актор, який розмовляє. Іменником у формі родового відмінка. Наприклад, згоряючий двигун – двигун згоряння. Проаналізуємо зображення на екрані. По пляжу Балтійського моря з відпочиваючими туристами прогулялося сімейство кабанів. У заголовку є помилка. Використано активний дієприкметник. Дієприкметник «відпочиваючими» треба замінити, наприклад, іменником «подорожувальники». Проаналізуйте наступний зняток. Вчитися дистанційно можуть усі бажаючі. Помилково вжито активний дієприкметник «бажаючі». Варто замінити, наприклад, прикметником «охочі».
Спробуємо виконати тестове завдання у форматі ЗНО. Поставте на паузу й уважно прочитайте завдання та варіанти відповідей. Помилково вжито слово в рядку. А. Знаний у столиці. Б. Бувший у користуванні. В. Охочий відвідати виставку. Г. Необхідне для кожного. Д. Прикрі помилки. Перейдімо до правильної відповіді. У варіанті Б помилка. Неправильно утворену форму дієприкметника. Помилковий суфікс треба відредагувати так. Використаний або вживаний. Можна використати описову конструкцію, той, що був у використанні. В інших варіантах відповідей вжито прикметники й правильно утворені дієприкметники, тому помилок немає. Спробуємо виконати наступний тест. Поставте відео на паузу й проаналізуйте завдання. Правильно утворено дієприкметник. А. Висохнути – висохший. Б. Упіймати – упіймавший. В. Умитися – умившийся. Г. Одягнути – одягнений. Д. Посадити – посадений. Перевірмо завдання разом. У варіанті А неправильно утворено дієприкметник. В українській мові використовують суфікс «л» для активних дієприкметників минулого часу. Отже, правильно було б сказати «висохлий». У варіанті Б теж неправильно утворена форма. Замінімо описовою конструкцією. Той, який упіймав. У варіанті В така сама помилка. Замінімо на варіант із нормативним суфіксом «т» – вмитий. У варіанті Д теж є помилка. Має бути посаджений, а не посадений. Отже, правильна відповідь Г. Це було останнє завдання на сьогодні. Дякую за увагу. Не забувайте про конспекти й тести до уроку. Це допоможе краще засвоїти матеріал. Бажаю успіхів! Нехай українська вас надихає!